І Святого Духа. Сьогодні ми чули з вами євангельське читання, де говориться про світильник, який ставлять на горі, щоб він усім світив, а не ховають його під спудом. Це та тема, яка дуже для нас важлива, тому що кожен християнин покликаний бути світлом для цього світу. Тобто так жити, так провадити своє життя, виконуючи заповіді Господні, щоб люди бачили, що дійсно, як говорить апостол, з нами Господь, і ми є народ Божий. Сучасні християни забувають, що вони народ Божий, тобто ті, хто покликані у богоспілкування. Ті, хто повинні пам'ятати, що вони у цьому світі є свідки Христові. І це свідоцтво повинно приходити від нашого життя. Не просто ті люди, які говорять, що вірують во Христа, але проводять життя таке ж саме, як і всі інші. Ні. Християни – це свідки. Свідки, які несуть світло у цю темряву, у темряву цього світу, які просвіщають усіх, хто знаходиться поруч. І тому сьогодні це свято, яке ми святкуємо, пам'ять великого святителя Климента Римського, який провадив своє життя у сані єпископа, говорить нам дуже багато для нашої душі, для наших роздумів і для нашого спасіння. Дуже часто ми забуваємо, що кожен з нас є тим, хто повинен проповідувати Святе Євангеліє. Бо проповідь Євангелія – це завдання усіх християн, не тільки священників, єпископів, але і народу Божого. І тому кожен з нас покликаний у спілкування до Господа і покликаний до того, щоб своїм життям, своїм прикладом і своїм словом показувати, що Христос є живий Бог, той Бог, який приходить до нас через молитву, через таїнства, через взаємне спілкування у любові. Ми згадуємо сьогодні святителя Климента Римського. І якраз доречно сказати, що кожен з нас, як християнин, повинен усвідомити, що таке є церковний послух.
Бо не тільки зовнішні люди, які не розуміють церковного життя, які не знають багато чого про те, як живе церква у своїх буднях, але й православні християни навчилися тільки засуджувати пастирів церкви. Але мало хто з них думає, як це нести жереб священика або єпископа. Мало хто думає, що це таке служіння Христу. Грецькою мовою священики часто називаються клір, що означає жереб, жереб для Бога. Тобто священство – це є ті, кого принесли у жертву для Господа, і тому вони служать Богу. І священник або лице, яке наділене священним саном, відрізняється від мирянина тим, що він якраз має на собі це покликання і рукоположіння, яке дарує йому Христос. І звичайно, що миряни, миряни наші проводять життя те, що вони називають мирським. Але це не так. Бо часто те життя, яке проводять наші миряни, є життям язичницьким, а не християнським. І дуже дивна річ часто стається, що люди дозволяють собі все, пробачають собі все. Але ж якщо вони бачать, що священик або єпископ згрішив, тут починається дуже великий осуд. Тут зразу ж вони знають, як він повинен робити це, як він повинен поступати, і розкажуть, і покажуть. Але тільки себе ніхто, говорить один з святих отців, не може пасти. Бо людині потрібно перш за все починати з себе. Преподобний Серафим Саровський говорив, що спасися сам і серед тебе спаси, спасуться тисячі. Це означає, що треба себе налаштувати на духовний стан. Перш за все, треба себе привести до ладу духовного, і тоді все буде змінюватися. Так стається і у нашій церковній общині, що ми засуджуємо когось, в тому числі й духовенство, а собі все прощаємо. Нам все можна, бо ми ж миряни. Але ж святитель Іоанн Златоуст говорить, що нема різниці між виконанням заповідей як для мирян, так і для священників. Миряни також само, як і священники, повинні виконувати заповіді Господні, повинні провадити чисте духовне життя, а не перебувати у тому, що не дозволено і язичникам, як говорить апостол.
Але я сьогодні хочу закликати нас задуматися про інше. Дійсно, про той хрест, який несуть священики і єпископи. Бо і святий апостол Павло нам говорить, коли згадує себе і інших апостолів, їх служіння, він говорить, що ми терпіли і гоніння, і голод, і холод, і всього нас лишали, і все забирали, і погрожували смертю. Але ми завжди поспішали благовіствувати Христа. І тому сьогодні ми повинні подумати, як служить священник або єпископ. Подумати про те, який в нього є тягар, який він несе жертви для того, щоб служити Христу. Бо це тільки так, може, зі сторони здається, що це дуже легко, це дуже просто. А в дійсності це дуже важкий труд, важка праця, яка потребує постійної самовіддачі, постійного напруження. І дійсно стається так, як говорить знову ж апостол Павло, що ми служимо Христу і маємо нарікання від язичників, але ще більше не тільки від язичників, але й від братів своїх. І стається так, що дійсно часто духовна особа залишається ніким незрозумілою. Ніхто не старається її зрозуміти. Постаратися просто, якщо не полегшити ту службу, яку він несе, а хоча б зрозуміти. Всі засуджують, всі скорі на суд, всі скорі на те, щоб сказати, ага, не так робить. І дійсно, як стається, що людина, яка не знаходить розуміння серед невіруючих, страждає і від своїх же віруючих. А де ж любов? Де любов, якої ми всі хочемо і чекаємо? Як ми хочемо, щоб нас любив Господь, якщо ми не любимо ближнього свого? Якщо замість любові в даному випадку до духовенства ми відплачуємо їм не любов'ю, а засудженням, роздратуванням і багато іншими гріхами. Але ж Господь сказав точно, ясно і навіки, хто ти раб, що ти засуджуєш іншого раба? Його буде судити Господь, тобто Господин. А наша справа – дарувати іншим любов, бо іншої заповіді Господь не дав нам, окрім любові.
І апостол Павло нам говорить, що серед вас не повинно бувати чвар, негараздів, сварок, засудження і так далі. Бо Христос до цього не покликав. Він сказав, що Він заснував церкву, церкву, яка є Його тіло святе. І якщо тіло буде в собі розділятися, то воно загине. Повинно тіло все працювати для однієї мети, для однієї цілі. І ця мета – це богоспілкування, тобто спасіння. І все, що нас розділяє, заважає нам виконувати цю мету, до якої ми покликані. Вона не дає нам згадати, що ми християни, які покликані у спілкуванні. Тому сьогодні якраз святитель Климент Римський дає нам таку можливість згадати про наше покликання, згадати про те, як ми повинні один до одного відноситися, згадати про те, що ми покликані не просто до того, щоб споживати, а покликані для того, щоб служити один одному у любові Христовій, яку Він дарував перш за все нам. Бо Він нам показав те, що Він все віддав для своєї любові. Він віддав не тільки свій статок, своє щасливе життя або ще щось інше, але Він помер за нас на хресті, для того, щоб ми мали життя вічне, для того, щоб ми розуміли, що Він любить нас так, як говорить Святе Письмо, що і Сина Свого Єдинородного віддав для того, щоб ми з вами жили вічно у Царстві Господньому. Приготував для нас такі великі дари, про які ми не можемо уявити. І сьогодні ми повинні подумати, чим же ми віддячуємо Христу? Що ми віддаємо? Бо любов, ще раз кажу, це самопожертва. І тобто кожен з тих, хто любить, повинен щось віддавати. Але наша психологія зовсім інша, ми не хочемо нічого і не думаємо, що повинні щось віддати Христу. Ми впевнені, що Він нам повинен щось віддавати, Він завжди наш боржник. Він повинен давати нам здоров'я, гроші, роботу гарну, ще багато чого. Але ж треба себе запитати, а що ж ви йому віддали, щоб ви мали моральне право таке вимагати від Христа?
От над чим нам повинно сьогодні думати. Бо ті святі, яких ми згадуємо, серед них Климент Римський, якраз віддавали все, що в них було заради служіння Христу. Бо вони знали, що зрікаючись, зрікаючись чогось, вони придбають Христа, той великий, самий великий скарб, який ми можемо мати тут на землі. І тому цей святий не злякався нічого, бо ми знаємо, що він претерпів багато гонінь, претерпів силку і потім і саму смерть за Христа. Він цього не боявся, бо він знав, для чого він служить. Але ж знову терпів багато нападок, багато наклепів і всього іншого. От чим постилається дорога тих, хто служить Христу. Завжди на них говорять неправду, їх не люблять, переслідують. Чому? Тому що світ не приймає того, що є від Христа. Він приймає тільки своє. Тому святі отці говорять, що горе тобі, якщо тебе всі люблять, тебе все приймають. Це означає, що ми забуваємо про Христа. Святі отці називають це бранню, тобто війною, духовною війною. І якщо у нас цієї війни немає, то ми не воїни. Це означає, що ми ще не на полі битви. Тобто ми приймаємо все, що говорить нам світ і диявол. І сьогодні ми повинні подумати, що ми повинні зробити для того, щоб придбати Христа у своєму серці, щоб стати Його дітьми, Його друзями, братами і сестрами, як Він сам про це говорить. Все, що потрібно, зі своєї сторони Христос для нас зробив. Тепер наша черга відповідати, бо любов то є відповідь. Нема любові, якщо нема відгуку на ту любов. Тому Господь завжди нас кличе, як і сьогодні, кличе до себе, пробуджує нас і наше серце для життя вічного, щоб в ньому панувала не смерть, а панувало життя, життя вічне. Тож будемо сьогодні думати і молитися про те, щоб Господь просвітив наші серця, наші душі, дав нам силу любити і відгукуватися на Божу любов, щоб через цю любов, яка буде підказувати нам шляхи спасіння, ми наслідували Царство вічне. Амінь.